Найстаріші будинки Амур-Нижньодніпровського району, зведені у довоєнні роки, потребують ремонту. Депутат обласної ради Ігор Циркін вважає, що займатися відновленням дахів та комунікацій цих домівок треба негайно, адже через деякий час вони стануть небезпечними для проживання. Подробиці далі.
На невирішувані роками комунальні проблеми нарікають жителі будинків 1 та 3 по вулиці Універсальна. Найгірше доводиться мешканцям останніх поверхів.
Возле нас находится чердак, там вся штукатурка осыпалась, и вода льется прямо на площадку. Мы убирали, сами делали. Протягиваем полиэтилен для того, чтобы вода не протекала.
У мешканки четвертого поверху Тетяни Усової взимку після сильного снігопаду в квартирі навіть обвалилася стеля. Працівники ЖЕКа побували на місці, склали офіційний акт та поставили заяву на чергу.
Вот было направлено письмо Управление жилищного хозяйства, которое на Ленина тоже, все вот написано, когда вручено, под роспись было. Лично я в жэк тоже вот так составили, что крыша требует ремонта, но как ремонта не было, нет.
Депутат обласної ради Ігор Циркін приїхав до мешканців цих будинків, аби перевірити якість виконаних робіт у сфері ЖКГ за останній рік. Втім, виявилось, що ремонти проводились лише на папері.
Скажу вам честно, что мне так же неприятно, как и вам, слышать вот это вот, но они не выезжают. Мы с вами понимаем о том, что тратятся деньги на решение этих проблем. Все выезжают, бригады работают, все зависит от активности человека, который проявляет в этом плане интерес.
Старі дерева, що загрожують пошкодити лінії електропередач, відкриті каналізаційні люки, зруйновані оглядові колодязі, гнилі труби – це далеко не весь перелік проблем, що хвилюють людей. Депутат Ігор Циркін впевнений, багато з них могли вирішити раніше.
Мало того, что жэк сам не в состоянии решить эти проблемы, то мы еще видим о том, что вопрос передачи своевременной информации, либо отстаивать интересы жильцов, то наши, к сожалению, нерадивые сотрудники и руководители ЖЭКов тоже не всегда справляются с этими обязанностями. Этот руководитель ЖЭКа здесь будет или не этот, но наша основная задача — это чтобы руководитель ЖЭКа стоял на одной стороне с жильцами.
Депутат запросив активних мешканців будинку та начальника ЖЕКа до свого кабінету, щоб розібратися з першочерговими проблемами, які треба негайно внести у титульний список. Зустріч планують провести на цьому тижні.
После общения с Игорем Марковичем у нас, конечно, появилась надежда, что наши просьбы, пусть не все, но будут выполнены. Во всяком случае, мы видим, что человек понимает проблему, он выслушивает очень внимательно, сам доброжелательно относится к жителям нашего района. И хочется сказать ему большое спасибо.
Наталія Хощева, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.